Я вдячна тобі, рідний, за кожну хвилину разом, за світ, що мені відкриваєш, за шлях, що мені підсвічуєш, за душу твою прекрасну, за вірне і щедре серце, за мудрі твої поради, за голос, що в мені віддається. Мені з тобою таак цікаво, таак ніжно і таак спокійно, неначе крилом мене огортаєш і закриваєш собою від вітру. Ти вчиш мене ніколи не здаватися, за мрії свої, як тигр, боротися, йти тільки вперед, не озираючись, що немає в житті нічого неможливого. Ти, як книга, як том старовинний, а я десь лиш на перших сторінках. Тебе читати не перечитати, хоч би мені життя хватило. Я дякую тобі за твою підтримку, за віру в мене, за надійне плече, що поряд з тобою я відчуваю себе жінкою, такою легкою, такою тендітною. Від твоєї турботи таак тепло, наче сонце, мене зігріваєш. І, мабуть, такі добрі очі були точно в Христа. Хто там знає? Твої руки сильні і роботящі, можуть все, за що б ти не взявся. І дитину, якщо треба, заколисати, і дівчину до себе ніжно пригорнути. Зробиш все для тих, кого любиш, і зорю із неба точно дістанеш. А ти віриш в споріднені душі? Я, здається, одну відшукала. Дякую, дякую, дякую тобі за все, за все, за все. Дякую.